Російсько-українська війна змінює характер бойових дій та може вплинути на всі майбутні конфлікти. Українська кампанія у Курську при цьому є ключовим моментом. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни ISW у своїй новій статті. Вона називається «Україна та проблема відновлення маневру у сучасній війні». Опублікували вони її 12 серпня. Зазначається, що Україна спромоглася досягти оперативної раптовості, використовуючи недостатню готовність ворога обороняти свої прикордонні райони. Ця кампанія довела, що раптовість все ще можлива навіть при частково прозорому полі бою, де ворог може спостерігати концентрацію сил, але не може достовірно розпізнати намір, який стоїть за цими концентраціями. Окрім цього, Україна може виграти від того, що окупанти місцями атакували майже по всій ширині фронту в Україні, а не будували великих укріплень на інших ділянках кордону. Тому ЗСУ можуть знову зробити актуальним оперативний маневр шляхом проведення серії менших, але послідовних наступальних операцій на ділянках фронту, де найгірша позиція у ворога. Російсько-українська війна є першою великою війною, яка стала свідком кількох технологічних феноменів. А саме, по-перше, нові системи протиповітряної та протиракетної оборони. По-друге, масове застосування розвідувальних та ударних безпілотників. По-третє, еволюція засобів радіоелектронної боротьби. По-четверте, застосування морських безпілотників. Тут українці стали піонерами, першопроходцями. І по-п'яте, використання безпілотників для знищення ППО. Наголошується, що ці технологічні явища є лише найпомітнішими рисами нинішнього конфлікту, які, ймовірно, стануть центральними в будь-якій майбутній великій війні. Є багато інших прикладів сучасних систем та методів, які вперше масштабно використовуються проти ворога, рівного собі або з подібними можливостями. В ISW відзначили важливість подій, які спостерігаються зараз в Курській області, та отримання з цього Збройними силами України унікального живого досвіду. Окрім висновків ISW, хочеться ще додати цікаву точку зору британського професора та військового аналітика Майкла Кларка. В минулому він був директором аналітичного центру «Русі». Він пояснює важливість українського наступу в Курській області. На ЗСУ чиниться тиск по всьому фронту. У них досить добре йдуть справи в Чорному морі, що мало хто зауважує. Вони мають успіхи на морі і щодо Криму. Але на цьому півкрузі фронту, з картою якого всі дуже добре познайомилися за останні кілька років, українці втрачають території. Не радикально, але повільно.
Тому виникає враження, що Україна не може перемогти. Вони почали наступ у Курській області, щоб змінити загальну динаміку, щоб у росіян і Путіна було про що турбуватися. І також, що дуже важливо, створити такий анклав усередині Росії, куди би росіянам довелося спрямовувати війська з інших фронтів. І я певен, вони це зроблять. Росіяни не дозволять, щоб ця битва перетворилася на повільну битву на виснаження. Їм доведеться постаратися відкинути українців зі своєї території. Це дуже важливо. Від каналу «Самий Сік». Операція в Курській області наразі, можна сказати, що проходить вдало. Кількість полонених солдатів Збройних сил РФ просто чудова. Деякі джерела зараз уже називають цифру 2000. Більш точно, мабуть, ми дізнаємося пізніше. Кремль уже навіть вийшов з ініціативою обміну кадирівських тіктокерів та інших жирних мразот. Здається, це вперше за весь час повномасштабного вторгнення таке сталося. Найголовніше в цій операції зараз вдало її завершити. Ми не знаємо плану Генштабу, але дуже треба вдало завершити цей фантастичний рейд, і це стане воєнною легендою. Віримо, що так і буде. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!